Повертає Роману. Тимчик. Центром м'яча просуває до Муртазалієва, той скидає в дотик на фланг. Простріля Гусєв, момент і Тимчик. Це чотириматчевий останній відрізок. Просто переповнений протистояннями проти представників топу другої ліги. Рабона, той же АТЛ. Краснянський і Тимчик, і Роман Тимчик саме він повертає де Лефт Косталей. Далі віддає для Петруся не точно. Петрусь вступив у боротьбу. Всім Брилінський виграв з неї вийшов з неї переможцем. Далі опоненти м'яча захопили після спроби віддати назад від 11 номера. Той відпрацює проти Івашка і блокує спробу удару від Кепа Славутича. Петрович. Ще тривається атака. Вигоднер. Сильно з носка. Савчук відбиває. Боротьба за підбирання на лінії карного майданчика. Самійлик. Самійлик може скинути. Читає. Читає Петрусь цю. Далі відпрацював проти лефткостівця Володимира Внаровського. Максим Петрович має ліворуч. Це також Євгенія Вигоднер. Момент. Далі. Відновлюється поєдинок. Масан. Долбня. Долбня. Масан одержить Масан, і він довів Науменко. Науменко продовжить тримати Науменко. Науменко здоровезну паузу витримує, друзі. Проштовхує м'яча відразу крізь кілька. Долбня. Долбня до центру розвертає, не проходить ця передача. Науменко наліво. Перекувши Краснянський. Віталій. Віталій ще тягне і ось уже на рандеву Краснянського виведено. Володимир Внаровський технічно намагався перехитрити Ігоря Шему. Івашко. Вигоднер на дальній Самійлик. Не забив Самійлик. Нестерчук рятує. Ще один удар у номер Славутича. Робить те, що супернику не вдалося. Вже за хвилину Гусєв, друзі. Стартом 20-ї хвилини 1-1 Лефт Кост Гусєв відзначає.
Універсалів номінальних господарів. Класний випад від Лефт Кост. Ще з ударом Михайло по центру. Кіпер впорався з гострого кута. Петрусь підхоплює, віддає, Лефт Кост дотискає при цьому підході. Тимчик, гол плюс пас, 2-1 Лефт Кост, 22 хвилина. Петрусь, Гусєв. Муртазалієв з меж штрафної докучий удар від Кепа. Самілик перед Володимиром. Той ліворуч, Ясінський закидає на Серево. Володимиру. Перший Максим Івашко і знову розвертається успішно на власній. До цієї атаки Кеп Славутича розганяє. І до штрафної Самілик з м'ячем. Євгеній знову гол зайшов. Друзі, я вже просто прибираю погляд, бо Самілик знову розчаровує. Але ні. Брилінський доводить до Науменка. Той дотик. Ноги суперник видає і шанс на контратаку для Лефт Кост. Тимчик на третього партнер Гусів. Гусєв. Вдруге сьогодні саме він, цей дев'ятий номер, заносить м'яча у ворота Ігоря Жеми. 3. Гусєв. Береться сам м'яча вперед просувати, грає на Михайла. Той з меж штрафної. Петрусь здорово обікрадає в центральному колі суперника Петровича. Прокидає Самілика, ну і долі. Вже кине до центру. Голову підставить Науменко. Знову м'яч за Славутичем. А ще у підопічних Олександра Шестерньова зі складу Нова. З цією командою Лефт Кост розписував 2-2. Нестерчук здорово тим часом рятує свою команду. Ми тут про перспективи Лефткостівські. Якщо виграє колектива, Славутич нагнітає, створюючи.